Шановні глядачі, вітаю вас у черговому випуску каналу Techno Prok. Сьогодні ми поговоримо про те, як штучний інтелект змінює бізнес не десь у далекому майбутньому, а вже тут і зараз. Ще 10 років тому терміни нейронна мережа, машинне навчання чи обробка великих даних звучали радше як мова лабораторій та наукових статей. А сьогодні ці технології визначають конкурентоспроможність компаній від невеликих стартапів до транснаціональних корпорацій. Уявіть, алгоритми прогнозують поведінку споживачів точніше, ніж будь-які маркетингові дослідження. Чат-боти обслуговують мільйони клієнтів одночасно, не вимагаючи перерви чи зарплати. Системи оптимізації постачання дозволяють економити десятки мільйонів доларів лише за рахунок зменшення витрат і скорочення часу простою. Це не футурологія, це практика. Та разом із можливостями приходять і виклики. Бізнес має вирішувати, як інтегрувати штучний інтелект етично, уникати дискримінації в алгоритмах, забезпечувати захист персональних даних, враховувати кіберризики. Адже що складнішою стає цифрова інфраструктура, то вищою є ймовірність атак. І водночас ми бачимо нову хвилю трансформацій від індустрії фінтех, де ШІ управляє ризиками та інвестиційними портфелями, до медицини, де алгоритми допомагають лікарям ставити діагнози та прогнозувати ефективність лікування. Навіть у сфері юстиції вже тестуються цифрові суди, де штучний інтелект допомагає прискорювати розгляд справ. Наше завдання як суспільства не лише скористатися цими можливостями, але й навчитися контролювати їх, створювати регуляторні та етичні рамки. Бо саме від того, як ми інтегруємо ШІ у бізнес-практику сьогодні, залежатиме якість нашого життя завтра. Це був канал Techno Prok. Залишайтеся з нами, і ми разом відкриватимемо нові горизонти майбутнього.